О, ті, ну, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Ти вже пишеш? Слава Ісу, шановні ютубоглядачі! Ви всі дивите файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА. Вйо до новин. Російські диверсанти висадилися на сході України. Усьо йшло за планом, їх ніхто не помічав.
Я пойду, пойду погуляю.
Вони майже злилися з місцевим населенням.
Люли, люли, заломаю.
Але вся операція пішла коту під хвіст від одного слова.
Дальше, дальше, нахуй!
Давай, давай, пацаны! Тепер в Україні всі знають, що означає поребрік. А як ви не знаєте, то погугліть. Тепер російських диверсантів можна називати не інакше, як поребріки. А Путіна не інакше, як цар Поребрік. Ну що, є цар Пушка, цар Колокол. Теперка буде цар Поребрік. А до речі, ви звернули увагу, які злі оті поребріки? Справа в тім, що в них завдання було не в Краматорську міліцію захопити, а у Києві. Але російська система навігації вже вкотре дала збій.
Они нездоровы. 8 из 29 спутников системы ГЛОНАСС вышли из строя минувшей ночью.
І замість Києва російський спецназ з'явився трохи східніше, на 700 кілометрів, біля Краматорську. Уявляєте собі їх розпач? Ми вже говорили, що Путін здурів, то є підтверджений діагноз. Путін здурів! Теперка ми можемо розкрити усю правду про його хворобу. Путін чує голоси.
Превратить США в радиоактивный пепел.
Виселицы поставить нужно.
Выступает с расистскими, антисемитскими, нацистскими лозунгами.
Убей всех людей. Ты должен убить всех людей.
Националисты Украины – самая опасная сила.
Пора начать уже процедуру импичмента Барака Обамы.
Легализована зоофилия. Скотоложество по-нашему.
Вооруженный переворот. Национал-радикалы.
Весеннее обострение экстремизма на Майдане.
Уничтожим всех. Целые континенты будут под водой.
Вони цілодобово звучать у його голові. І саме від них Путін отримає інформацію про зовнішній світ. Не від своїх радників чи розвідки, а саме від голосів він сі дізнає усю правду. Служба безпеки України змогла виокремити один голос і передала запис ексклюзивно нашій програмі.
В Европе с 1969 года легализована зоофилия. Скотоложество по-нашему.
І наші експерти знайшли власницю цього голосу. То є пані Бергсет.
В Европе с 1969 года легализована зоофилия. Скотоложество по-нашему. Открыто существуют Бордели.
Так от чого Путін так ненавидить Захід?
В Германии на улицы вышли не мы с вами с флагами, а вышли 100 тысяч зоофилов. Они вышли и сказали, это форма любви, это наш вид вот этой сексуальной ориентации.
Може, Путін просто за свою конність боїть? А може, за себе?
Четыре лапы, влажный нос и очень умный взгляд.
Ту багато хто каже, що західні санкції проти Росії не діють. Може, і не діють. Але російська пропаганда уже привчає північнокорейців, тобто росіян, до того, що усі їхні негаразди то є наслідок санкцій.
Сергею Иванову, политику, запрещен въезд на территорию США.
Isn't able to go to the US, while Sergei Ivanov, the journalist, wasn't able to buy running shoes from an American online store.
По этой же причине Сергей Иванов, журналист, не смог купить кроссовки в американском интернет-магазине.
The thing is,
Для американців усі Сергії Іванови з Росії на одно лице.
Американская почта отказалась ему доставить кроссовки, перепутав с главой администрации.
І Сергій Іванов-політик вирішив відновити справедливість. Зустрівся з Сергієм Івановим журналістом і дещо йому подарував.
Глава администрации выразил своему однофамильцу благодарность за стойкость и подарил ему баскетбольный мяч.
Баскетбольний м'яч? Та він же кросівки хотів. А може, суворі російські чиновники так карають своїх громадян? Подібна доля спіткає ще щонайменше 60 тисяч Сергіїв Іванових.
and we checked one of the most popular social networks in the country and found over 60,000.
В одной из самых популярных российских социальных сетей мы нашли более 60 тысяч пользователей по имени Сергей Иванов.
Якщо хтось із них, звичайно, сі наважить ще щось купувати в американських інтернет-магазинах. У Держдумі Росії вже очікують на законопроект під назвою «Кто носить фірму Adidas, тот завтра родину продаст». Тим часом у Ростов-Андон прибули ще два Андона. Тепер вони дають прес-конференцію втрьох. Секта золотого батона. Чи то правильно вже казати золотого поребрика? Першим слово взяв Янукович.
Дорогие соотечественники,
На першій же секунді курча він одягнув окуляри, пробігся очима по тексту, глибоко зітхнув і облажався на перших же секундах.
дорогие соотечественники, вопрос срочного проведения референдума, который может успокоить страну, остановить начавшуюся гражданскую войну и уберечь Украину от раскола, сегодня является единственным решением.
Але він таки продовжив. У нас тут російські солдати поребрики, а він то називає громадянською війною? Пане Янукович, що з вами зробили, аби змусити нести таку нісенітницю? І ми ще дізнали, що. Пан Янукович не сам говорить, замість нього говорить Рука Путіна. У нього всередині. Нагинайте його. Пана Януковича! Пана Януковича просто натягли на руку Путіна.
Это маленькая овца, которая одевается на руку. Игрушка, марионетка.
І тепер пан Путін може легко керувати ротом Януковича.
Можно играть в какие-нибудь сюжетно-ролевые игры. Можно ее повесить.
Пану Януковичу загрожує небезпека.
Можно ее повесить.
Повторити успіх пана Януковича вирішив ще один пан, який називає себе президентом. Він посадив біля себе двох інших панів і зачитав звернення.
Я, как провозглашенный народом президент Юго-Востока Украины, приказываю всем вооруженным силам и Черноморскому флоту не выполнять приказы фашистующих националистов.
Та це ж новий мем! Це ж новий Гарлем Шейк! Тридебілінг! Будь-які три дебіли можуть сісти і зачитати президентське звернення. Я легітимний президент Всесвіту. Я жив. Наказую всім здати помідори. Не провокуйте громадянську війну. Скільки б не тривали. Боляче! По одному. Я прошу братських мурахоїдів, ставте присудки тільки після підметів. І наш народ ніколи цього от що значить. Прошу вас, прошу, шийте торти після того, як спалите брови. І ніколи, ніколи не спіть ногами до ховрахів. Артек між надійних ніг. Після того, як Крим став російським, шефство над дитячим табором Артек взяв російський стриптиз-клуб.
Ну, мы знаем, что после присоединения Крыма к России закрыли детский лагерь «Артек». И нам не безразлична судьба этого лагеря, и поэтому мы с девчонками подумали и решили, что сегодняшний заработок мы отправим в этот лагерь для его восстановления.
Я думав, то жарт. Вони що, серйозно? Стриптизерки здають гроші, зароблені сороміцькими танцями, на дитячий табір?
Весь сегодняшний заработок сеть стриптиз-клубов «Провинция» перечислит в счет этого лагеря. Будем надеяться, что эти деньги как-то помогут ему. А мы обязательно там побываем.
Мені от цікаво, а на в'їзді в табір Артек буде табличка з написом «Третій корпус відновлено за гроші стриптиз-клубу «Провінція»? Оновлення піонерської культури. Прапор підійматимуть на пілоні. Піонерський галстук зав'язуватимуть на стегнах. А фраза «Вожатий, вожатий, подай піонера» набуває зовсім інших відтінків. І цікаве співпадіння. Стриптиз-клуб «Провінція» знаходиться у Ростові-на-Дону.
А в Ростове-на-Дону.
Лиш би у Артеку ще не з'явив гурток із виготовлення золотих батонів.
І трошка політичного прогнозу про Росію. Давно підмічено, що у Жириновського на язиці, то у Путіна на думці. Тому вже зараз можна побачити, як Путін уявляє депутата Державної думи Росії.
Русские не позволят.
Але це лише перша ластівка. Вже незабаром засідання Державної думи виглядатимуть ось так. Тепер лишилось і Путіну пам'ятник поставити десь у Криму.
Чтобы на центральной площади в Симферополе поставили памятник Путину.
Та вони кожну бздуру повторюють. А спробуй ще. Тепер лишилося назвати іменем Путіна якесь місто.
И переименовать город Симферополь в город Путин.
О, точно, все повторюють. А це Путін ху-ло!
Владимир Путин опять спасает крымский татарский народ.
Таки не все повторюють. І наостанок мотиватор. Лише майже півроку тому ми Майдан порівнювали із мишенятком, яке ледь-ледь підіймає печенько. Але виявилося, що Майдан – це зовсім не мишенятко. Ми набагато сильніші, але і завдання перед нами набагато важчі. Та ми все одно сі впораємо. Have a nice victory! От дідько Кернес такий жест зіпсував.